Всім доброго дня, з вами Агро Завалля. Зараз буде огляд трактора. Ті, хто зі мною ще з початку каналу, напевно ж здогадаються, що трактор марки ю ем зет. Але модель зараз я продемонструю, ви спробуйте у коментарях вгадати. У когось може вийде вгадати модель трактора ю ем зет. Напишіть в коментарях. Поки ви пишете, я вам продемонструю станочок, який я цього року придбав, один ка шістдесят два, відреставрував. Він був в поганому стані. Зробили реставрацію. Тут все тут під'єднали. Бачите? А ви пишіть, пишіть, як ви думаєте, трактор ю ем зет. Даю підказку, що з ведучим передком. Але модель зараз вам, зараз вам покажу. Ви пишіть. Бачите? Все відреставровано. Станочок. Оце я так показав, щоб ви написали марку трактора ю ем зет, як ви думаєте, який він є. Поки цей станочок показую. Огляд буде на цей станок пізніше. Так, що написали? п'ятдесят восьмого року станочок. Все, йду демонструвати вам трактор. Там потім напишете, хто модель трактора вгадав. А ну, хто переможець? ю ем зет сто два шістдесят чотири ен. Хто вгадав, того поздоровляю. І зараз буду я робити короткий огляд на нього. Е, трактор ми цей брали не новий, цього року купили його. Він сімнадцятого року випуску. Зараз покажу бірку. А зареєстрований е, вісімнадцятому, так як по документам, що його купили. Бачите, трактор ю ем зет. Модель рідкісна. Її знайти, я думаю, що практично неможливо.
І зараз розказую ситуацію, як, як, е, як ми його придбали на наше господарство. Е, значить, купили ми раніше оприскувач Харді. Харді купили оприскувач на тонну двісті. Бачите, Харді Мастер. Е, кропили зразу ю ем зет шість. Ну, трошки він, е, ну як трошки, хоча б був на тонну, і, і то для ю ем зет шість це, це трошки забагато. Купили ми, ми його, покропили ним пшеницю цього року і ячмінь. І трошки трактор піднімає десь, десь якийсь підгорбик, не можеш вивернути. Зачав я шукати грузи. Думаю, щось може якісь грузи має накласти. Чи з ем те зе, чи з ю ем зет. По Оліксі зачав дивитися грузи. Шукати, шукати, шукати. І тут Олікс мені рекомендацію викидає трактор ю ем зет. Я зразу дивлюся, що це за трактор. Ну, і ціна непогана на нього була. Ну, ясно, що беушний. Він був такий, ну, трохи косметично побитий. Зараз я там покажу вам все. І кидає мені оцього ЮМЗа в рекомендації, якого я лише на виставках раніше бачив. А ви, як знаєте, я прихильник ю ем зет, фанат ю ем зет. Я починав з ю ем зет, і, ну, і мені, думаю, і, і недалеко, в принципі, було. Це Кам'янець-Подільський район. Е, е, це від мене, ну, там я знаю, скільки кілометрів, ну, сто п'ятдесят десь в одну сторону. І попадається оцей трактор. І я думаю, може не, вже не гадати з тими грузами, не мучити ю ем зет шість. Думаю, поїхати подивитися, що за трактор. От і зараз я вам буду робити е, огляд такий короткий, потім буде в роботі, як ми кропили, як ми каткували. Ну, поки що оце відео буде. Капот ми е, зробили повністю, він був, він був вдарений, бо трактор працював десь в садах. Це все було, я потім, може, може прикріплю фотографії до цього відео, ну, не знаю, як вийде. Це було низ, це все було розбите тут, е, потріскане, бо це пластик. Це ми все шпаклював я сам цим е, скловолокном. Коротше, потім другу шпакльовку, ну, так. Е, не, не, ну, не спеціаліст я, але щось так е, по пам'яті знаю, бачу, як це робиться. І потім помалювали цей капот, зразу їхали, кропили без капота. Наклейки ці заказав, то не було зовсім, ці всі були, ці погнене все було. Коротше, було все розбите. Зараз можете навіть побачити по, по, по цим крилам. Тут ж мало бути ще косинка, вони мали бути за крилом прикручені, бачите, потріскані. Скло це розбите, заднє розбите, в лівій дверці два скла розбиті, ззаді теж мав бризовик пластмасовий бути, це все, все тут розбите.
Ну, це менше з тим. Так, що ми робимо огляд? Значить, трактор ю ем зет, сімнадцятий рік випуску, мости Хема, мотор Deutz. Мотор Deutz, передні колеса ер двадцять чотири, ну, розмір диска і чотирнадцять на дев'ять, це такі, як у Славутичі, але у Славутичі ширші, задні ем, комбайні. Ширші, але по дискові такі самі. Мотор Deutz. Мотор Deutz. Так, ну, ці насоси імпортні всі, спереді ен ша десять стоїть, це вже е, попередні власники е, пере, пе-, тут, коротше, переточили щось, плиту і вже поставили, не хотіли рідний, а може і нема рідного, не знаю, або не хотіли шукати, переробили. Е, так, що далі? Бак тут стоїть пластмасовий. Е, вихлопна, ця стандартна юмзовська, що вже з новітніх цих, що роблять. Грузи спереді там вроді сімдесят, скільки кілограм, один груз п'ятдесят вроді, чи скільки. Бачите, емблема ю ем зет вибита на грузі. Міст передній, або можна включити його е, повністю, або при пробуксовці він сам підключається. Так, далі. Тут на ззаді грузи стоять. Навіска на два циліндри. Розпредільник вже стоїть. Ну, не ер ем, ар ар вісімдесят вже інакший стоїть. Так само ззаді. Звичайно, як ю ем зет кабіна, так само ю ем зет. Все, він похожий тако навіть, навіть, навіть тако збоку не, не, і не замітиш, що це. Так, ще що. Так, так, так. Ага. З того боку. Кондиціонер присутній. Правда, компресор замінили кондиціонера, бо він був заклинений. Але, в принципі, він, він робочий. Заклинена була муфта. Я зразу так у поспіху заказав новий кондиціонер і не подивився, що ем, отут стоять два акумулятори. Дві сотки стоять. Я зразу не, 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 не придивився, що вони під'єднані на дванадцять вольт. Та як, е, ні, е, коротше, вони паралельно, а не послідовно під'єднані, що тут е, два акумулятори, але вольт дванадцять. І попередні власники поставили кондиціонер, е, компресор кондиціонера. Не знаю, що у них сталося, що, що вони міняли, як це сталося, чи, чи не вони міняли. Ну, скоріш за все.
Е, що е, компресор стояв на двадцять чотири вольти. Я думаю, ну, такий же самий заказую. Заказав, ну я ще не поставив його. Потім щось так додивився. Е, бачу вже, е, а тут дванадцять вольт. Ну, в результаті ще дозаказав е, цю муфту електро, електромуфту, що під'єднує, ну, що включає його, просто поміняв і той же самий е, компресор поставив, і воно все працює. А проблема була в тому, що поставили на двадцять чотири вольти е, компресор з електромуфту, і він просто, муфта згоріла, і підшипник заклинив, і розсипався, і він заклинила сама муфта. Може, і він вийшов е, і став несправний. Я це ще так не, не розбирав, не дивився до нього. Але факт того, що поставили не той, на двадцять чотири поставили, а тут дванадцять вольт. Я зразу теж так подумав. Думаю, дванадцять, двадцять чотири, бо два акумулятори. Ну, ще коли лиш купив, тут, тут це все підкручував. І не, не додивився, що тут ідуть два мінуси на мінус, два плюси на плюси. Але заправили, прочистили систему, поїхали на, на сервіс, це вони все прокачали, тут кондиціонер працює. Це, це дуже радує, бо ми оприскували і там чи каткували, собі вікна закрив і працюєш, і не дихаєш порохами там, чи, чи трілом там навіть, хоч і вечором кропиш, все закрито, десь все рівно жара. І це плюс. Ресівер також є, але він від'єднаний, не знаю, чому його від'єднали. Трубка від компресора, бачите, знизу стоїть. Не знаю, чому від'єднали. Ну, трактор був, я думаю, що так, у таких руках трохи з ним познущалися, як можна сказати. Десь робив на фірмі, там передні колеса ще рідні, вони не міняли, а задні вже міняли. Задні вже міняні, передні ще, ще, ще не міняні, але вони були пробиті. Ми два передні спускали десь так за три добі. Там десь, може, півтора атмосфери тікали, вони приспускались, бо були латки, недобре приклеєні, самі латки пускали. Ну і трохи вони вже потріскані, бо, напевно, що їхали по на спущених, бо вони постійно не тримали свій тиск. Так, тут спереді інтеркулер є, цей радіатор, компресор, не компресор, а кондиціонера, масла і води. Там ще є розширювальний бачок. Тут бачите, По мотору, по трансмісії взагалі нарікань нема. Трактор, ну, в принципі, небагато ми ним попрацювали, але ну, заводиться чітко, не димить, масла не бере. Е, коробка синхронна. Бачите, рівень масла, це все поміняно було. Фільтра. Зараз покажу, як тут в кабіні все виглядає. Так, кабіна. Тут ми навігатор стон поклали. Е, що тут далі? Маса тут. Включаємо масу, включається комп'ютер. У комп'ютері два датчики вони від'єднали, бо кажуть, що некоректно працюють. Ну, напевне, може, щось треба дивитись по датчиках. І вивели, вивели збоку тут механічна вода і, і механічний тиск масла. А решта е, рівень палива і акумулятор. Зараз блекає, бо вольтаж упав, бо довго стояв він. Зараз, якщо заведу, то він пропаде. А ці датчики, то вони від'єднані, то вже зимою ми будемо дивитись, що там, що там може бути. Десь треба дивитись, ну, щоб і це працювало. Можна лишити ці, що тут вони вивели, як дублюючі, але я думаю, що ліпше би було і там все показувало. Це все можна виправити. Так, відкрию, бо тут зараз душно, тридцять градусів на дворі. Так, ці двері так само відкриваються. Рычаги, та як у старіших ю ем зет, ну, трошки по-інакшому. ВОМ п'ятсот оборотів, тисяча оборотів. Тут я навіть ще з цим не розібрався. Це якісь речаги, що на віску мали би до певного моменту там якось що піднімаєш, воно, коли воно має до якого місця підняти, до кого опустити. Це скорше за все. Так. Тут ВОМ включається, вже коли собі включив тисячу або п'ятсот оборотів, це собі, ну, виключати, включати. Ну і тут ручник. Зараз на ручникове. Так. Ну, тахометр, спідометр. Всяка тут передній міст, задній, блокировка, це все на кнопочках включається. Задні фари, передні. Колонки вже ми встановили тут музику. Це виробили. Тут кондиціонер включається. Тут глушиться. Коробка. Так, по коробці ще розкажу вам як. Значить так, тут є заєць черепаха. Це собі, ну, включаєш хоч на зайці, хоч на черепасі їдеш. Е, чотири режими.
Це хоч взад, хоч вперед, хоч на транспортній, хоч на робочій. Це собі так, як, типу так, як Т сто п'ятдесят, до, до кожної передачі є чотири режими. <clears throat> Тепер так. Це вперед, він вперед їде, назад, назад їде. Якщо треба на, на дорозі їхати вже, щоб скоро, то на себе і назад. Ну і до кожної з цих робоча, задна, передна є, е, є оці чотири режими. Тобто можна назад їхати хоч на першій, хоч на другій, хоч, ну, так само вперед і так само на транспортні. Тут, ну, тут ручний газ, тут обдув кабіни регулюється. Ну, значить, по кабіні, по кабіні все. Ще будуть огляди там, як це. Ага, можу і завести навіть продемонструвати, як. Щоб завести, треба вижати муфту. Так, тут нейтральна. Тут навіть, ну, якщо тут нейтральна, тут може бути люба передача включена, ну, любий режим. Нейтральна собі на любі заводиш. Все, ми завели. Так. Закриємо кабіну, достає шумоізоляція. Так, щоб заглушити. Ось так. І маса. Ну, ось такий короткий огляд. Там в подальшому буду, буду скидати відео, як ми кропили і як ми каткували. А вже пізніше буде, будемо орати цим трактором і так далі. Ззаді тут два циліндри. Видно? Видно. Стоїть, стоїть навіска на двох циліндрах. І кронштейни стоять, розтяжки, як у імпортних, вже на бік. В цілому трактором задоволений. Подлук ю ем зет шість це та як, ну, як зрівняти, як просто пересісти на якусь іномарку. Ясно, що не John Deere, але, але вже зручності, кондиціонер, мотор працює так, чути силу, там, я не знаю, скільки там, або сто, або сто десять, там <clears throat> по-різному там якось в інтернеті пишуть показники цього мотора.
Ну все, дякую за, за перегляди. Ставте лайки. Якщо будете ставити лайки, вам сподобається відео, я ще буду знімати, як він в роботі. Як він в роботі, буду свої ще відгуки робити, бо недавно він у мене ще так аж не пропрацював, десь спалили ми, може, ним десь, може, два баки. Бак тут на десь сто тридцять п'ять, щось таке літрів. Що він ще у нас недовго був. Ну і оприскувач Харді, це вже, це вже краще, як ці польські, це з кабіни воно з кабіни відкривається, виключається з кабіни. Там стоїть, ще покажу, стоїть вже електрорегулювання тиску, виключається, ну, включається, це вже з кабіни, все, вам собі працює. Так, отак виглядає новий трактор ю ем зет. Ну як новий, вісімнадцятого, сімнадцятого року випуску.